Ми продовжуємо знайомити глядачів одеського обласного телебачення з думкою одеситів стосовно останніх подій у нашій країні. І просто зараз хочу представити гості студії Марія Попова, депутат Одеської обласної ради. Марія Федорівна, рада вас вітати. Добрий день, і хочеться таке питання вам поставити. Ми бачимо, що наші одесити, мешканці області, вони налаштовані толерантно, і це є характерною рисою так, наших одеситів і мешканців регіону. Тож на вашу думку, сьогодні чи дійсно так воно і є, і якою ви бачите сьогодні подальший розвиток ситуації подій в Україні? Безусловно, ситуация, которая сегодня сложилась, она не может волновать жителей нашей области. Но я хочу отметить, что да, сегодня на Майдане в Украине, в других регионах нашей страны находится определенная часть населения, которые избрали для себя там путь бунта, мятежа, то есть пытаются силой чего-то добиться. Но есть и другая часть, я бы сказала, большая часть населения, в состав которой входят и жители нашей области, нашего города, они избрали другой путь, мирный путь. Они не хотят жить, э, они не хотят войны, они не хотят страха насилия. Они хотят жить в мире, в согласии, работать, воспитывать своих детей э, в мире и согласии, поскольку именно мир и согласие всегда были и остаются основной чертой нашего многонационального региона. Поэтому сегодня, выходя на митинги, вы знаете, что в Одессе проходят митинги ⁇ Стоп Майдан ⁇ Люди высказывают свою позицию в корне противоположную той, которая высказывается с той стороны баррикад. Это нормально. Я считаю, что мы должны отстаивать свой мир в нашей стране. А які у вас сподівання стосовно е, розвитку подій? Адже сьогодні е, сесія Верховної Ради, так і е, багато українців чекають все ж таки якихось вже рішень і е, чекають на те, що конфлікт вдасться розв'язати, і що це буде мирним шляхом? Все ж таки, Безусловно, цю сесію ми ждали всі абсолютно. І я дуже розраховую, не берусь прогнозувати. Е, как и чем оно все закончится, но я очень рассчитываю на то, что сегодня победит разум, разум, от которого выиграют все, все жители Украины. Потому что в любом случае настал тот момент, та черта, за которой пропасть, и мы должны принимать какие-то решения. Я уверена, что эти решения должны быть мирные. Я уверена, что путь этот должен быть переговорным. І урегу... урегулировать вот этот політичний конфлікт, який сьогодні охватил нашу страну. А може тільки компроміс. Я уверена, що так оно і буде. Що ж, Марія Федорівна, дякую вам за те, що до нас завітали. Що висловили свою думку? Хочу нагадати, що гостею студії була Марія Попова, депутат Одеської обласної ради. А ми продовжуємо знайомити вас з думкою Одеситів стосовно ситуації в Україні.